З віддаленого району міста до центру з вітерцем, комфортом та швидко, бо експреси курсуватимуть без зупинок. Нововведення, на думку перевізників, дозволить мешканцям менше часу витрачати на дорогу, а в салонах не буде тисняви. Проїзд коштуватиме, як і у звичайних маршрутках.
Я думаю, що це буде дуже ефективно працювати в час пік. Впродовж дня вони не будуть потрібні, бо ви самі спостерігаєте, що, скажімо, в період десь з 11 години до години 3 автобуси курсують напівпусті і потреби в експрес-маршрутах немає. Ідея експрес-маршруту полягає це в швидкому вивезенні пасажира з спального району до робочих місць, до його точок його інтересів приватних.
На початках перевізники планують запровадити експрес-маршрути з Винник до центру Львова та з Рясного. З Рясне 2 до центру маршрутка курсує 35 хвилин. Автобус «Експрес» цю відстань долатиме за 20. Пасажирам Рясного 2 такі нововведення до вподоби. Кажуть, буде зручно та швидко.
Ну, я за, наприклад. Я вважаю, що і багато людей їде перше, що виходять біля церкви Анни.
Добре було, але ще краще, якби їхали ті шості маршрути, побільше їх було, і щоб безплатно возити тих пенсіонерів.
Утім, водії наголошують, найбільше забирають часу не зупинки маршруток, а корки та окремі дорожні перепони. Тут навіть експрес-доставка не допоможе.
Як закриють переїзд, вище через нього не перелетиш. Тут ніяк не вийде.
Автобусні експреси можна було випустити на маршрути хоч завтра, однак необхідно владнати усі юридичні питання.
Тут виникає і десь юридична колізія, бо є встановлені маршрути, маршрути, відповідно, мають відповідати паспорту маршруту, в паспорті маршруту є його графік руху. Ось, треба ті всі речі врегулювати.
Якщо врегулюють швидко, то експрес-автобуси з'являться у Львові вже за тиждень-два. Інші маршрути, звичайно ж, не ліквідовуватимуть, однак конкуренції серед водіїв маршруток побільшає. Але це на краще. Можливо, тоді власники автобусів почнуть думати про сервіс для пасажирів. Володимир Моїсеєв, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.